Я не перестаю дивуватися, не можу просто зрозуміти, чому світ такий сліпий. Можливо, я помиляюся, вони, напевно, і не сліпі, просто вдають незрячих. Звичайно, велика вдячність за те, що вони на нашому боці, що вони стурбовані, схвильовані, трішечки занепокоєні. Це прекрасно, що не є зовсім байдужими. Але ж словами біді не зарадиш. Словами ворога нашого позбутися не можна аж ніяк. Тут потрібні дії, реальні дії, які могли би вплинути на диктатора і закінчити це пекло. Так, нам допомагають. Тим, чим можуть, чи тим, що вважають за потрібне, вдячність їм і за це дуже велика, звичайно. Але ж повинні бути рішучі кроки для того, щоб цим покінчити раз і назавжди. От я кажу, що покінчити раз і назавжди, і знову повітряна тривога.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття.
Не набулося спокою.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття. Увага! Високий рівень небезпеки.
І одразу високий рівень небезпеки.
Пройдіть найближче укриття. Увага! Високий рівень небезпеки.
Про що може бути мова?
Пройдіть найближче укриття.
А світ продовжує спостерігати. Незрячих дають. Так це що, ми самі собі загрозу якусь робимо? І граємо якусь гру? Щоб подивитися, а хто що може, а як може, а куди може. Нестерпно боляче. Нестерпно боляче за те, що світ вдає, що вони досліджують, а вивчають, а збирають докази. А чи насправді того вбив ворог, а може ми самі себе вбили, а списуємо там на невинних, розумієте, з гнилого болота.
І світ чудово бачить, що нема безпечних в Україні місць, куди б сміття вороже не дістало. І біль, і розпач, ненависть, і злість, і закордоння споглядать не перестало. Полтава, Запоріжжя, Київ, Львів, атака за атакою усюди, диктатор ще сильніший звірів. Та найстрашніше, що в нас гинуть люди. Херсон і Харків у вогні горять, і Кривий Ріг, і прикордонні Суми. Щоденно нас продовжують вбивати, і ніхто не нищить ворога задуми. Була Вкраїна раєм на землі. Над нею мирне небо простягалось, допоки не ввірвались москалі. В ту мить життя спокійне обірвалось. Була, на превеликий жаль, була, немов калина, що навесні квітне, тепер Вкраїна у вогні пала, для світу наше горе непомітне. Весь світ мовчить, бо це не в них війна. І ворог від життя не їх звільняє. До нас прийшла трагедія страшна, а світ без дій на все лиш споглядає. Допоки буде світ таким сліпим? Чи прийде мить, що він таки прозріє? Чи перейметься горем він чужим? Чи навпаки ще більше зачерствіє? А я думаю, що це питання одразу і дає нам відповідь. Ну, може, я помиляюся, не знаю. Але мені здається, що світ нашим горем не перейметься.
І, можливо, залишиться бути таким черствим, як і є. І буде вдавати себе незрячого. Та, звісно, є в кожній країні хтось є такий, хто нам насправді щиро співчуває, намагається якось допомогти, щось зробити, але ж його і там не завжди чують. Тому нам залишається сподіватися тільки на Всевишнього, що він нам допоможе. От не набулось довго тиші. Нещодавно тільки закінчилась тривога. Нещодавно закінчились обстріли. І знову звучить повітряна тривога, і знову одразу загроза підвищеної небезпеки. То скільки може бути насправді світ таким черствим? Але ж їх не болить. Недаремно кажуть, ситий голодного не зрозуміє, бо він не знає, що таке голод. Так само тут світ не може нас зрозуміти, тому що не їх болить, не їх вбивають, не їх визволяють від життя, від домівок, не їхні доньки, сини, чоловіки, брати, батьки повертаються додому на щиті, а наші. Тому це болить нас. Але світ або до кінця не хоче зрозуміти, чи не може, або вдає, що не розуміє, що наші захисники захищають не тільки Україну. Напрю пішли з ворогом не тільки для того, щоб захистити нашу землю. Вони і захищають цивілізований світ Європи. Дай Бог, щоб світова спільнота прозріла.